Болі, страшенні болі в животі, оперізуючі, стріляючі і розриваючі.
Ветерану нафтової справи Дарії Дячук стало зле за кілька годин після застілля. Жінка одразу поїхала до шпиталю. Там вона побачила товаришів по нещастю.
Враження таке, що вам закачали туди якоїсь рідини газоподібної, і ви зараз вас розірве все. Така страшна біль. І температура ж була.
Разом з Дариною на лікарняні ліжка потрапили понад 60 хворих. В інфекційному відділенні забракло місця. Решту довелося розмістити у гінекології.
Е, Блювота, підвищення температури, е, болі в суглобах, загальна слабість, пронос.
Всі пацієнти – учасники святкового застілля, організованого профспілкою нафтовиків. Професійне свято відзначили у неділю.
Страви були смачні, люди були задоволені.
На гостину запросили майже дві сотні пенсіонерів-ветеранів праці. Що саме спричинило отруєння, наразі невідомо.
Нічого на смак у нас підозри не викликало ніякої. Абсолютно.
За місце для забави вибрали місцевий відомчий лікувально-оздоровчий комплекс Дружба. Влітку 2008-го звідси зі сальмонельозом шпиталізували майже 30 дітей. Після масового отруєння ветеранів заклад зачинили. Епідеміологи ходять зі списком шпиталізованих по їхніх адресах, шукають ймовірне джерело інфекції.
Ми забираємо змиви з поверхонь, робимо заключну дезінфекцію.
Результати лабораторних досліджень будуть готові до кінця тижня, а поки масове отруєння ветеранів нафтовиків розслідуватиме прокуратура.
На даний момент відпрацьовується версія як і отруєних продуктів, так і, можливо, збудником інфекції були працівники самого закладу.
Слідчі допитують організаторів святкування. Винним загрожує штраф або ж обмеження волі до трьох років.